Вітаю, ігровари! Сьогодні пройдемо, пройдемо гру Njorun's Will разом з Чек.
Вітання.
Це гра коопна, вона на двох осіб, Action Adventure Hardcore. Раджу вам, звісно, також зіграти. Її можна грати й онлайн. Тут є якась спеціальна документація How to Play Online, використовуючи Steam Remote Play. Або також можете локально зіграти, якщо ви маєте таку можливість. Якщо у вас також немає два геймпада, один все одно обов'язковий, то я так зрозумів, що Steam налаштовує клавіатуру як геймпад. На жаль, є мінус в тому, що треба буде самому визначати, яку саме клавішу налаштовує. Але, можливо, все ж таки є. Так, що почнімо грати демку. Fortress. Тут дуже класна також документація.
Я синенький.
Ти синенький?
Я синенький.
Ага, окей.
Ти червоненький.
А, так, окей, супер. Тут дуже гарно представлена документація.
Е, о.
Е, вона у такому, хоч текстовому стилі, є також з, з відео, але воно все одно інтегровується у сам світ, де ти приходиш на якогось е, емулету і читаєш її. Досить круто.
Угу. Е, дуже класно, що тут є а, якраз оці позначки з твоєю стаміною, і всі твої дії залежать від оцих трьох позначок. Тобто атака, стрибок і деш, всі використовують цю стаміну. Ось. Можна взаємодіяти з об'єктами. Так, деш.
Інформація про телекінез. І це одна просто з найприкольніших фіч.
Так, це дуже весело, фіча.
З нею можна досить багато чого робити.
Весна.
Керування не важке, та воно там ти лише на певний час е, діє. Чи, чи напевно навіть не на певний час, а напевно на саму відстань. Тобто, чим далі відійдеш, то ця е, дія зникає. Але в нього можна відповідно кидати, а якщо кидати, то кидати <laughs> навіть і в гравця. Тут є Friendly Fire.
Так, тут є Friendly Fire. І рекомендую бути дуже уважним з телекінезом і своїми атаками.
Та, ну, але зато це <laughs> відкриває також дуже багато нових фіч, навіть може P V P зіграти. <laughs>
Угу. Тут також повідомляють, що гравці мають можливість якби вказувати, куди вони хочуть, е, щоб інший гравець звернув увагу. І це насправді для коопу дуже корисна функція, оскільки часто ти такий в іграх коопних кажеш, ну піди сюди, до, до цього стовпа і так далі. А тут можна просто вказати. Дуже зручно. Молодці, що додумались до такого, придумали.
Ну, це та фіча, вона, по суті, мала би бути у всіх коопних іграх. Схоже, я бачу там в Порталі, е, е, можливо, ще якісь ігри, не пам'ятаю просто ці назви, але в більшості або сучасних, які виходять, вони вже додають цю фічу.
Угу.
І це, це, це реально дуже зручно.
Угу.
Хоч не часто забуваєш про неї, досить часто забуваєш про неї, але...
Так, нам також повідомили, що тут є такий собі щоденник.
Хороший.
Карта виглядає великою і цікавою. По ідеї, нас цікав... нас чекають досить цікаві пригоди. Мабуть, із сюжетом, правда, не знаю, чи в демо вони розкриють сюжетні якісь повороти, але будемо сподіватися.
Ну, хоча б якийсь початок, може, та, щось заінтригує точно.
Хоча б якісь. Угу. Так.
Ну, стрибок там.
Ну, і стрибок, звісно. О, здається, це наш перший, перше завдання.
Та, <laughs> перше завдання стрибати, та <laughs> досить важке.
<laughs> Ну, треба ж потрохи вводити гравців, це правильно.
Та.
Так.
О, о, о.
О-о-о. А це вже цікаво.
О, о.
<laughs> Е,
Це прям... Е, нічого собі фіча, як її запускати.
так. Ще раз.
А, е,
ел ті. Окей. Ось так. Ось так.
а, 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 як?
Є. ел ті, тобто нижня ліва, плюс кнопка захоплення як об'єкта.
А. Ага, ага, ага.
Угу. І правою нижньою стріляєш.
Та.
<laughs> Але це кайф.
Бляха. Це, це, це реально прикольно.
Так, а я... О, я взяв пляшечку в інвентар. Тут є інвентар, плюс п'ять хп.
Та.
Ой, може я тобі віддам, а можна її скинути якось?
Та. Е, ну, ти бачиш, інвентар для кожного гравця він окремий. Ти можеш.
Ага, Use to navigate. Ага, ясно.
А, ну та.
Кнопками звичайними ти просто вибираєш... Вибач, я забрав дві пляшечки. Ти мусиш бути дуже обережний.
А там. А, а там що, не можна викинути її?
Не, не бачу як.
В документації не пише? Там їх ніби дві дії.
А, дропнув.
Ну та.
Є, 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 є. Просто вверх, вверх. Гаразд.
А, а вниз, напевно, юзати.
Е...
Окей.
Напевно, я тебе маю захопити зараз якось. Ні?
Попробуй.
Але задалеко.
Це ти за, задалеко.
Не можу.
Е, але там ніби нічого і нема далі, я б так сказав.
Ага, це просто щоб забрати... Ясно, це щоб ми забрали пляшечки і далі йшли.
Так, окей.
Я тобі тепер можу віддати, знаєш, я зараз віддам тобі пляшечку.
Та, та.
Ось, ось. Зараз. На, забирай.
Окей. Супер.
Дуже гарна, приємна графіка. І управління, управління контролером.
Графіка. А от щодо управління контролю, то взагалі вона тут е, використовує найбільше фіч, які тільки можна, а особливо вібрація додає величезне погруження в цю, цю гру. Вібрація на атаку є, на телекінез, там було, коли так штовхаєш когось, от теж я відчував вібрацію, тому
Так, але я не бачу, що робити далі.
круто. А може на тому демку все і закінчується. <laughs>
До речі, будьте обережні з вогнем. Він е, теж надає ушкодження, якщо б дуже близько стати.
О, та.
А, дивися, ні. Бачиш, зверху є місце, де ми ще не були. Є двері, нам туди.
Ага. А, окей, я зрозумів.
О,
Там треба хіба що це пуш. Тут, напевно, навчати телекіне... телекінезу, це досить е, крута штука.
так, так.
Ага. А, у нього є вісень, яку він може кидати.
Ось, але як мені, о, як нам обом потрапити на, на інший, на іншу сторону?
Я так тебе я можу перекинути туди.
Хм. Так, не докинув.
А, окей.
А чекай, а може ти мене можеш підняти вверх?
Так.
А можеш спро... М, ладно.
Ага.
Я, я думав, що ми можемо з різних висот.
А, я, я ні, блін, це не попробував. Ну, я думаю, ми ще не один раз падемо, так що.
До речі, колізії ніби теж дуже добре зроблені, бо я не бачу, щоб мене якось десь щось, ну, я застрягав, чи мене зупиняло.
Ну, тут, тут досить багато об'єктів ще не було, але так. На, навіть на тому от рівні.
Угу. А от він гарно вичисляє, як ти піднявся на, ну, застрибнув на лавку і тобі прийшов.
Та-та. Та-та.
Е, спробуй мене просто, ну, перекинути.
Угу.
Ну, можеш навіть кидай. Кидати цікавіше, ніж просто. Треба кидати.
А, є на... Та, треба кидати.
Е, а ну спробуй, стій на місці, спробуй мене підняти звідси. Оу, кидай, кидай.
О!
Шикарно. Тобто ти теж впади просто вниз.
А, точно, давай сюди, точно.
О. Цікава, ну ніби така простенька загадка, але цікаво.
Та.
А тепер мене піднімись.
Давай, та, давай сюди.
<laughs> Ти телекінез весе. Оп, оп.
Good you both are here.
Ого.
You need to get ready for sailing.
Ого, тут вибір навіть є.
Так. Ну, це діалоги просто інформаційні.
Ну, діалог тут досить круто реалізовано, справді.
Вже.
От, е, то досить гарно інтегровується в гру дизайн. Але от тут з озвучкою, ну, поки що це звучало як робот.
Так, вона трошки скупа, трошки скупа, так.
То може її зараз немає. Може це ще демо. Так. Діалог тут досить, досить крутий.
Вже і вже інтригує.
Так.
Тобто така невеличкий діалог, він вже тебе вкидає в гру, трошки дає, трошки зовсім контексту, але вже непогано.
Угу.
Ну, е, тут потрібна взаємодія обох.
Так, тут обох треба взаємодія.
Ось такі.
Тут немає української мови, на жаль, на даному етапі є лише англійська.
We set sail towards Loken after sunrise. The first two days it was calm. Then a strange phenomenon occurred. A front of unusually dark clouds appeared from the Vesmer side. Without any wind, they quickly spread and soon covered the entire sky. The day turned to dusk. We sailed the remaining two days in this weird twilight, until the Loken settlement was reached on the twenty-fourth of Gormender.
Насправді, отут озвучка саме на цієї сцени була хороша.
Звучка, е, звучання. Так, звучання гарне, приємне такий, е, ніби ф- за- фон, фонова музика приємна.
Так. Так.
Ну, він сказав, що ми подорожували до цього села Локін, і тут м, прийшли великі хмари, і с- одразу стало темно. Ніби вдень стало раптово темно.
Угу.
Оп-оп. Гриб.
О, а до речі, оці хілки, які у нас були минулого разу, вони пропали взагалі.
Ми, ми пляшечки забули.
Ми не забули.
Бо ми забули.
Ми не забули, вони пропали повністю.
А, це погано. Це погано.
Напевно, це
The torch was
Хотілося б,
тільки на, певно, сцену.
lighted, although the bowl was full of oil.
хотілося б, щоб ти якби зберігав свій інвентар. Можливо, це вони по- поремонтують потім.
А можливо, це було так задумано, що кожна сцена це як окрема, типу, подія.
Так. Просто навчання. Можливо. Або так.
А, можливо, це було лише навчання. Ну, подивимося, напевно, потім.
Так.
Окей.
Бери, о, бери свій... А, нема пляшечки, одна тільки була.
Нема більше.
Угу. О, запалив цей. Дуже приємно все от відчувається.
The dock bridges were collapsed as if rotted away.
От з- запалюєш вогонь.
Угу.
Дуже приємно.
Так. Взагалі, ця гра на кооп.
Взагалі дуже важко придратися до цієї гри. Це ніби на дуже високому рівні.
Ну, я би цю гру чекав би виходу, бо кооп ігор насправді досить мало, а вона вже відчувається дуже якісною. І деталізовано тут гарно все пророблено.
Так, так. Правда.
Хочеться її зіграти.
Стрибок, стрибок.
О, може тут якась хілка ще? А.
The bay waters were full of dead fish, emitting a terrible stench.
<gasps> Мертва риба в порту.
The ship was sunken for no evident reason.
Ага, затонув. Корабель затонув, незрозуміло чого. Тобто нам вже дають якусь таку містичну атмосферу, і ти не знаєш, чого чекати.
Угу.
Це дуже приємно.
The Moan shrines were believed to keep the memory of their devotees.
М, Це якесь святилище. Щось таке. Давай тоді заходимо.
Так. Я бачу, тебе англійською набагато краще, ніж мене. <laughs>
М, Нормально, непогано.
The meals and plates were unfinished. The house was deserted in rush.
Ага, люди втекли дуже раптово.
Ой, ми щось дуже багато грибів назбирали.
Е, та.
<laughs> Таке враження, що ми пішли на гриби. Так. Більше тут нічого.
О, в мене є Mountain Stone вже. Це, напевно, то, що нам треба.
Що?
Там Mountain Stone є якийсь, то, що нам треба.
Ну давай.
Е, а, точно, сюди, напевно, поставити.
Є. Є, є, є.
О, тепер взаємодію нам двом треба.
А давай. Оу.
О.
А, з- е, це як вівтар збереження.
Збережи.
Ясно. Точка збереження.
Е, класна задумка.
Е, я боюся в цю воду. Так, так. Я боюсь в цю воду стрибати. Тобто, розумієш, поки ти не дослідиш територію, доти ти якби не можеш зберегтися. Ну, тобто, таким чином тебе якби так ненав'язливо мотивують <laughs> досліджувати.
Угу. Ну, та, та.
Я боюся стрибати з того каменя.
А у нас вибору нема.
Ти думаєш?
Ну дивись, того каменю ти не можеш стрибати. А, ні, ти можеш?
А, дивись, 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 дивись. Може.
Ой.
Ага. Можна пла...
To great dismay, the skin was painfully burning upon touching the water.
Ні, ні, ні. Я вмру зараз. Так, здається, їм треба поправити анімацію е, плавання.
Можливо. О, тут є як підняти. Е, hold left top і потім Y, щоб тебе підняти.
Угу. Ну, попробуй.
Ага, окей. А, а ти, ти гарно, звісно, впав, прям, знаєш. Давай я підніму.
Я не можу. Підніми мене, підніми.
Я не встигаю.
Підніми знов, може. Ясно.
Не встигаю, я теж у воді.
Давай.
Ладно, давай віддихаємо.
Вмирай. <laughs> Біда. Ясно, я не дарма переживав про воду.
Біда. Вона ядовита.
Ніколи не стрибайте в темну воду. Так, значить, може нам.
О, але, але зато у нас інвентар зберігся.
Е, та, та.
Тобто, все-таки це просто була тестова е, сцена, чи навчальна сцена.
Напевне. Угу. М, я не маю інших припущень, як вернутися назад і подивитися, може ми десь ще. Блін. Це дуже.
Ну ти прям
To great dismay, the
О!
красиво.
skin was painfully burning upon touching the water.
Красиво, красиво.
Та, там кажуть, напевно, якийсь яд, чи що.
Красиво.
Ну, вода не є чиста, і по ній плавати сильно не вийде, та.
Отруєна. Так, вода, вода отруєна. Ем,
Але як добре, що можна врятовувати, коли хтось впав.
та, але це має бути реакція. Якби це вже вимагає, що ти. О, я бачу, куди йти.
А, ну давай.
Пробуй. Але тут, мабуть, треба штовх... ну, стріляти мною.
Ну, та, якось так. Ага.
Фух.
Ем, ти точно встигнеш зловити?
Е...
<laughs>
Так, чекай, бо я вже забув, як так, це виключити. Е, я не достаю до тебе. Напевно, я мушу прострибати і потім.
А, точно, давай подивися.
<gasps> О-о-о!
Ну ти, звісно. Вау, круто.
The ground was covered with a thick layer of an unknown substance, as waves of excruciating pain went up the legs.
The feet were sticking on the slime and ill-smelling goo.
Е, а це, це тільки що було два накладання, це що дивно було.
Е, так, на жаль.
The discovered body belonged to a man. It was a horrible sight. The skin was stiff as a stone.
Здається,
All the body fluids seemed to be sucked out of him.
Здається.
пише, що з нього витягнули ніби цю вологу, і, здається, не можна ходити по ось цих. Так, не можна.
А, а ти мене не думаєш забрати?
А, а я не знаю як, але мушу.
Ну. Та, ти мене забув.
А як я тепер тебе дістану?
Е, ніяк. Вау, я, я зрозумів, нам треба було одразу, ти мав мене в польоті або зловити.
Точно, в стрибку.
О, А, стоп, стрибок і dash.
Е, здається, нас чекає...
А, ні. Стрибок і dash, ні, так не працює.
Здається, нас чекає спроба номер два.
Так. <laughs>
А, та, ти маєш рацію, ти маєш підстрибнути, і я маю встигнути тебе зловити. Ой, це важко.
І коли тут хтось один з, змирає, то гра повністю перезапускається вже там. Але пробуй.
To great dismay, the skin was painfully burning upon touching the water.
А я не можу тебе підняти. Є.
<laughs> Підняв. Ти гарно врятував.
Е, а я...
На, на інший стік. Інший стік керувати.
А я... А, та я пробую. Є. Все. На, є.
Там.
Давай.
А, та.
Блін, це досить важко.
Ну, ой.
Давай, піднімай, піднімай.
Підпливи до мене.
Так, піднімай. А, ти не можеш.
Та.
Фух.
Ой.
Це важко.
Крім хорору, це ще й повний хардкор.
Фух.
Окей, ловиш в польоті.
Так, е, я готовий.
А я давай dash зроблю, я dash зроблю, давай.
Давай.
Окей. О, коли ти.
Цього разу трохи краще. А може я тебе пере...
Так, коли ти в воду попадаєш.
перекину зразу сюди?
О, давай.
А ну.
Супер.
Є.
Ти можеш потім скакати.
А, піднімай, піднімай. Перекинь.
<laughs>
Добре, що є хоч така спосіб врятуватися, бо це було б дуже важко.
Так.
Так, не слухаємо ще раз це. Ну ладно,
The ground was
Так.
хай прощає.
covered with a thick layer of an unknown substance, an ill-smelling goo.
Е, підніми, бо в мене вже немає місця.
О, тут save якийсь. А, окей. Тут і save має бути. Не завадило би.
Е, окей. Давай зайдемо в хату. А, ми не можемо це просто підпалити.
А. Ага.
The discovered body belonged to a man.
А, я зрозумів.
It was a horrible sight.
Нам треба, бачиш, там є місце.
The skin was stiff as a stone. All the body fluids seemed to be sucked out of him.
Угу.
Попробуй мене перекинути.
Ну ми з туди не можемо. Може тільки перескочити. Окей, давай. Тебе багато хп, може ти хоч хп собі трошки відновиш?
Давай я спробую. А, до речі, та. А, де він? Як там взаємодія ігри?
Ем, е, вроді.
А ти пам'ятаєш?
Або вниз, або вгору. Тобто там.
Вниз, вниз є.
А, що далі? Далі я тебе візьму і перекину на ту сторону.
Давай.
О, навіть, напевне, запущу.
Е, е, штовхни, штовхни краще.
Так.
Ну,
The feet were sticking on the
Так.
досить близько.
slime as waves of excruciating pain went up the legs.
Е, я підстрибну.
Давай dash може зробити, так швидше зловлю, напевно.
Ем, якщо я зможу.
Е, dash на Б.
Ти готовий?
Да, давай.
Ой, я забув за dash. Не ту кнопку, напевно. Є.
The box was filled with flammable pores.
Не можна стрибати і дешити.
Ні, цього не можна, це та. Все, save давай.
Save.
Не завадить.
Е, давай.
От треба тримати таке враження.
Потребує. Класно, що гра потребує ко- кооперації, ніби на такій. Е, ну, вони поки що дали цю одну механіку коопу, і її, в- її вже багато де можна використати.
Так, капець. Ти просто пройтись далі, тобі вже треба.
Вже треба взаємодіяти, так.
Е... І дуже серйозно взаємодіяти.
Дуже класно.
От, наприклад, як тут перейти?
Так. Здається, там не можна стояти.
Стояти не можна, а куди нам далі в воду стрибати, чи що? А може краєчком вийде пройти?
Е,
А ні, там вона теж забруднена.
можливо, треба постраждати трошки. І що ти мене закинь максимально наскільки можеш.
Угу.
Тільки не в воду.
Е...
Вода чорна, холодна і неприємна. Е, стріляємо.
Ні, там.
Вистріли.
Стріляти. А ти там будеш дуже помало йти, будеш сильно страждати.
Ну нічого, давай.
А ні?
Ні, нормально. Так, е, підстрибни, я попробую. з- е, з- Зачекай, е, я готовий.
То може dash попробую. Давай dash.
Ні, давай, я готовий.
О.
Тут прям, е, коли ти в повітрі, ти е, очікуєш, що тебе підстрахує партнер. Е, це таке відчуття, знаєш, коли ззаді хтось стоїть і каже тобі падай. <laughs> Дуже схоже.
<laughs> Та.
<laughs>
Давай тебе перенесу тут, бо то тільки на одну людину.
М, Добре. Є. Е, підніми, підніми е, гриб, а подивись, що тобі не треба.
Ой-ой, тут же хтось є.
О, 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 о.
Треба. Чекай.
Треба бити його.
А, точно. Я ж забув, у нас атака є.
Тільки.
Бляха. То ж, то ж стаміна витрачується.
Так, я побив.
О, фух.
Е, ем, з'їж грибочок.
Точно. Не завадило би. Ой, я його викинув?
A disgusting creature looked unlike anything we'd seen before, neither an
Ти його викинь.
Треба вниз, значить.
animal nor an insect.
Може, ще з'їж.
Так. Там є. Там, там нема нічого.
О, є. Дуже, дуже гарно вже навіть видно, що дизайн локації придуманий.
Тут кидати, напевно, треба було в нього камінчиком, точно.
Чому? Ми ж могли і бити його.
Могли й бити, але камінчик більше просто Х П зносить, коли ти отако телекінесом кидаєш.
Тобто, ти маєш.
Удар це десь один чи два може, а коли ти сильно ударом телекінесом, то там десь три чи може зняти Х П десь так.
Ну так. Ну так. І це така, такий собі аналог дальньої атаки.
Так, дуже круто.
Е, дивися, в нас там є якісь, може, але і туди є.
Я сумніваюся, нам треба туди. Давай сюди поки що пройдемо.
Ну, давай. Ні, я думаю, там секретик просто.
Тут сейв є, давай хоч сейв спочатку зробимо.
Давай, стай, давай, давай, давай.
А, мене... а нас нема ку... Окей. От, ні, не, то теж не тут.
Ам, а ти його, може, не підняв?
Шукай.
Може, ти його не підняв?
Я навіть не знаю, де він є. А може він там якраз і залишився.
А, так, дуже ймовірно. Тобто тут все, все продумано, фактично. Кожне місце має сенс. Давай спробуємо.
Ну, давай. Я попробую тебе закинути.
Закинь мене так далеко-далеко, наскільки можеш. Тільки не на... От, бачиш, як вони продумали, що ці штуки не дають тобі вибрати гарну траєкторію.
Капець, це просто. Ой.
Так, я сподіваюсь.
Ну, здихай. <laughs> Відправ на вічну смерть.
Я би, я би хоча б спочатку з'їв грибочок.
Їж грибочок. Відправ на вічну смерть.
Ну і тепер... Вічна смерть. Пуф.
Блях.
Е, от ці моменти, е, знаєш, дають оце відчуття задоволення від гри, що ти врятував друга, знаєш, постійно. Це дуже класно.
Але тут є сейв. І тут є щось на горі.
Давай е, попробуємо.
Розумієш? О, тут може заскочити, можливо.
А, я...
А ти можеш мене підняти?
М, не настільки.
А, не настільки, та?
Давай я тебе туди за...
Ні, я б не ризикував.
Ой, не йди, не йди, не йди. Не йди, не йди.
Заслабий буде удар, заслабий.
Ох, напевне.
Це, бачите, показує стрілка, наскільки сильно він буде.
Ой!
Ага, дякую.
<laughs> Ну ти мене минулого разу кинув.
<laughs>
Так, як нам туди вилізти?
І тут є сейв. Я би так, так хочеться сильно зберегтися, але немає того камінчика.
А, а знаєш що? А ти можеш стрибати, поки я тебе тримаю?
Е, ні.
Ну я не можу ніяк тебе туди викинути. Мені здається, що у нас...
А можна на тебе ви заскочити?
Ем...
На тебе.
Пробуй.
Трохи не вистачає. Ні, там якраз трохи не вистачає.
Ні, ні. Здається, у нас немає вибору.
Ай-яй-яй. Та, ніби там щось є.
Угу. Мені здається, це треба перетерпіти.
<laughs> Окей.
Е, скільки в тебе життя?
Е, мене більше життя. Е, мене от два якраз.
Давай я тебе попробую закинути. Давай я попробую тебе закинути.
Давай.
Біжи. Біжи! Run, Forest, run! Є.
Так, давай похаваю одразу.
А, і я, напевне, теж. І може ти мене маєш забрати. А може попробуй, там камінчик може бути просто.
Ні, тут вода, головне воду не впасти. Камінчика тут нема, та.
Бач, нам туди треба аж.
І нема сейву, це як так?
Ти мусиш мене. Ми, може, десь е, не врахували його. Е, забирай мене.
Е, ну давай, пробуй.
Добре? Давай. Готовий?
Та, готовий.
Е, е,
Ти не готовий.
готовий.
Ну. Я не можу, ти, ти це далеко.
Я йду, я йду, я йду.
О.
Давай. Є. Не впевнений, що ми правильно це проходимо.
Є, те... Є те... О, тут є, я бачу, тут можна перескочити, тут буде менше болі, ніж тут.
А, е, мабуть, так. Тільки треба запустити мене.
Звісно, тебе треба запустити туди.
Давай. Nice.
Я стрибаю.
Ам, чекай, я готовий.
Ой. Окей. О, мені нічого не зняло.
Непогано. Непогано.
Хілка. Тобі, напевно, більше треба.
Е, ну, у нас однаково.
Так, тобі треба більше.
Я, мабуть, вже з'їм, бо я дуже переживаю, що нас чекають попереду пригоди.
Так. Та, хардкор тут відчувається.
Хардкор відчувається. <laughs> Е, щит можна взяти.
Але й кооп тут дуже важливий. Ти ще?
Ам, я хочу його вдягнути.
А знаєш, для чого може нам буде потрібен? Ну, але поки що залишимо його. Ем, тут десь камінь має бути. Ой, ой, окей.
О-о-о.
Я вже зрозумів.
Вона б'є досить далеко.
Бляха, я там хотів просто камінчика взяти.
М, Коротше, хардкор відчувається. Так, я спробую пробігти. Я буду відволікати, а ти стріляй. Ага, він змінює позицію.
Ай, там ще сейв є, почекай. Там сейв є.
Е, ходи зі мною.
Там і камінчик?
Е, е, тут є сейв, але нема камінчика.
Ти взяв камінчик?
Ні, не камінчик. Пробігай, пробігай, пробігай.
Чекай, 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 пробігаю.
Пробігай, пробігай. Е, бери, бери.
Хілко.
Е, закрито? Тут закрито. Е, так, це боляче.
Вау, то боляче. То дуже боляче. Ой, стоп, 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 сіл, я візьму хілку.
Я пробую.
Візьму, окей. Там теж.
Двері теж закриті.
Нам треба на низ, значить, на низ бери. Сюди йди. Ти сюди на низ. Тут треба перебратися нам. Візьми щита з собою, ми на нього станемо.
Так.
Ну ти, звісно, красава.
Зніми. Є. Е, я з'їм.
З'їж щось.
А щит блокує удари?
Ну, я не знаю, чи не удари блокує, але ми хоч візьмемо собі і станемо на нього. Тут во перейдемо.
А, ага, так, давай, це, це правильно. А, попробуй все ж таки перетягнути мене.
Нічого собі. Нічого стає тут. Давай.
А потім я тебе візьму. Не стріляй. А, добре, хай буде.
О! Я можу на нього ставати. Круто.
Ти думаєш, а може давай його візьмемо? Окей, по мені попали.
Ні, давай не йдемо туди поки що. То надто ризиковано.
Е, е, знаєш, тут не легше.
Бляха, тут не легше. Ай, боляче.
Я не, м- не знаю.
Нічого собі тут удар. Та, то ми сейва досі не знайшли до того часу.
Ну, ми мусимо, мабуть, з цим боротися. Просто бігай, я буду його бити. Е, ні.
Тут... Ого, нічого собі дістав тут.
Ні.
Бляха, муха.
Це важко.
The door was
І де ми будемо почати з того місця, що...
Ого.
Нам треба або сейв знайти, ми щось мусимо знайти точно. Тому що це якось дуже важко. Хотіли б казати нові функції, нові фічі, але...
Я впевнений, що тут, що тут е, набагато більше всього буде, і, і сюжет ніби ці, обіцяє бути цікавим. Ну, все на рівні. Все на рівні. Ось що я скажу. Нагадує, правда, чимось це Браз, як, The Tale of Two Sons, та? Гру
Можливо. Я, я от не встиг її спробувати.
від розробників тексту. Ну, от мені нагадує її. І дуже багато чекаю від цієї гри. Отже, ну, е, очікується незабаром. На жаль, точної дати виходу немає. Чекаю на неї. Е, Багатообіцяюче.
На, на тому будемо завершувати. І дякую за те, що переглянули це відео. Надіюсь, воно все принесло користі і розробник дізнався певні моменти. Зустрінемось незабаром.
До зустрічі.
Зустрічі!